Вітаю всіх глядачів Channel двадцять один Dog. Сьогодні визначний день для нашого каналу. Ми досягли ста підписників. Я хочу щиро подякувати кожному з вас за підтримку. Цього року Channel двадцять один Dog залучив найбільшу кількість нових підписників. І значну роль в цьому зіграв серіал «Розслідування Мердока», який транслювався на нашому каналі з березня. Для всіх шанувальників цього серіалу маю чудову новину. Скоро ми плануємо викласти з дванадцятого по шістнадцятий сезони українською мовою. Таких немає у вільному доступі в інтернеті. І це ще не все. Можливо, також сімнадцятий та вісімнадцятий сезони. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити дату прем'єри дванадцятого сезону та інших сезонів, про які я повідомлю пізніше. А тим, хто вже підписаний, пишіть, що думаєте про серіал «Розслідування Мердока», діліться під відео коментар-, коментарями про кожен епізод. Також у мене є ціль до першого березня дві тисячі двадцять дев'ятого року набрати тисячі підписників. Сподіваємось, ми разом досягнемо цієї мети. Ну а на цьому в мене все. Побачимось у наступних подкастах.